Одним з нагальних питань, яке ставлять перед статистикою і органи державної влади, і місцевого самоврядування, є визначення впливу туризму на економіку. Підкреслю, що це питання актуальне і на рівні кожної конкретної країни, і на рівні регіону. Для отримання і узагальнення на постійній основі інформації щодо визначення реального впливу туризму на формування макроекономічних показників, міжнародні організації розробили методологічні рекомендації зі складання допоміжного сателітного рахунку туризму. Це четвертий розділ рекомендованої системи статистичного обліку туризму. ДРТ або СРТ, як ми їх називаємо, за суттю є концептуальною рамкою для розуміння туризму з макроекономічної перспективи. Він зосереджується на описі вимірювання туризму в його різних формах – в'їзний, виїзний, внутрішній. Він також підкреслює відносини між споживанням, відвідувачами та пропозицією товарів та послуг в економіці, в основному в секторі туризму. З цим інструментом можна встановити прямий внесок туризму до економіки та розробити більш комплексні та детальні схеми, побудовані на внутрішніх взаємозв'язках ДРТ, пам'ятаєте, да, що це допоміжний рахунок туризму, системи національних рахунків та платіжного балансу. Допоміжний рахунок туризму повинен охоплювати деталізовані дані по витратах на туризм і те, яким чином додатковий попит співвідноситься з виробничими можливостями країни, що відбивається в таблицях попиту та пропозиціях допоміжного рахунку туризму. Детальні дані, що характеризують туризм як виробничу галузь, включаючи дані щодо кількості зайнятих, додаткові інвестиції в основні фонди, запаси, а також інші показники. Агрегати, що характеризують розмір і економічну важливість туризму, такі як вироблена в цій галузі валова додана вартість та її вага у валовій доданій вартості країни. Інші дані, необхідні для моделювання економічного значення туризму як на регіональному, так і на національному рівні. Залежність між економічними показниками по туризму та іншими кількісними даними, такими як кількість відвідувачів всього та у розбивці відповідно до їх найважливіших характеристик, про які ми говорили з вами. Це тривалість перебування, мета візиту, вид транспорту, тип проживання тощо, а також пропозицією місць у готелях, пропозицією їжі, рівнем комфорту тощо.
Розробка допоміжного рахунку туризму в кінцевому випадку дозволяє одержувати наступну вкрай важливу інформацію щодо валової доданої вартості, створюваної туризмом, щодо споживання відвідувачами туристських продуктів, а також попиту на туристські продукти в секторі туризму. Крім того, це дає можливість зібрати інформацію щодо виробництва в галузях туризму і щодо взаємозв'язку між попитом і пропозицією туристичних продуктів, зайнятості та валового нагромадження капіталу в секторі туризму. Крім того, в рамках побудови так званих функціональних допоміжних рахунків застосовується розширений підхід до розуміння функцій, тобто цілей витрат у відповідній сфері економічної діяльності. В цьому контексті визначаються і цілі сателітних рахунків, які одна одну доповнюють. Зокрема, вони дають загальний огляд економічного та соціального життя в одній з найважливіших сфер національної економіки, використовуючи для цього поняття і класифікації, пристосовані до конкретних характеристик в даній області. Вони узгоджуються з описом всієї національної економіки в цілому, який забезпечується центральною структурою національних рахунків, при цьому надаючи можливість проводити зіставлення охоплюваної ними конкретної області з рештою економіки. Допоміжні рахунки туризму мають переважно описовий характер і не включають будь-яких оцінок непрямого і вторинного впливу, здійснюваного туристами і їх споживанням на економічну систему в цілому. Концептуальна розробка допоміжних рахунків сектору туризму стала результатом величезних, грандіозних зусиль та міжнародного співробітництва, що здійснювалися починаючи з 70-го року. Ще в першому проєкті ЮНВТО, представленому в 1983 році, було наголошено на необхідності однакового всеосяжного способу оцінки туризму і його порівняння з іншими секторами економіки, відповідно до рекомендацій діючої на той момент системи національних рахунків. Організація економічного співробітництва та розвитку внесла вклад в цю дискусію в 1991 році, розробивши власне керівництво з економічних рахунків туризму. Після прийняття рекомендацій за визначеннями і класифікаціями, розробленими на конференції в Оттаві в 1993 році, ЮНВТО, Статистичне бюро європейських співтовариств та Організація Об'єднаних Націй розробили концептуальну основу для допоміжних рахунків туризму, яка була опублікована у 2001 році. А от лише у 2008 році Статистична комісія ООН, яку ми далі будемо називати СК ООН, затвердила міжнародні рекомендації по статистиці туризму МРСТ 2008 року, які були підготовлені групою експертів під керівництвом ЮНВТО та Статистичної комісії ООН. В цьому ж році СК ООН схвалила нову редакцію допоміжного рахунку туризму ДРТ 2008.
ДРТ 2008 і МРСТ 2008 повністю узгоджені між собою. Ви пам'ятаєте, що перші лекції ми повністю присвятили саме методиці МРСТ 2008. Так от, методика сателітного рахунку з нею повністю узгоджена, що надзвичайно важливо для нас з вами. Нагадаю, що МРСТ містить рекомендації щодо визначення фундаментальних понять статистики туризму та зі створення детальної статистики туризму і лежить, власне, в основі ДРТ 2008. ДРТ створювався з урахуванням двох найважливіших документів, що є базисом сучасної міжнародної економічної статистики. Перший – це система національних рахунків SNA 2008, сукупність показників послідовного та взаємопов'язаного опису найважливіших процесів і явищ економіки, виробництва, доходів, споживання, нагромадження капіталу та фінансів. Ця система застосовується в умовах ринкових відносин. Стандарт СНР є міжнародним і затверджується Статистичною комісією ООН. Другий документ – це керівництво з платіжного балансу та міжнародної інвестиційної пропозиції МВФ. В рамках допоміжного рахунку туризм розглядається у двох вимірах. По-перше, у вимірі попиту, як діяльність фізичних осіб, які перебувають поза своїм звичайним середовищем, з туристичними цілями, на термін менше року. Тут ми оперуємо поняттями відвідувач, турист, одноденний відвідувач, витрати відвідувачів, туристське споживання та його структура, резидентна приналежність відвідувачів і форми туризму. Другий вимір туризму в допоміжному рахунку – це пропозиція. Тут виникає поняття характерні туристичні продукти, характерні види туристської діяльності, туристське споживання всередині країни, валова додана вартість, що створена в секторі туризму, валова додана вартість, що створена безпосередньо в туризмі, зайнятість в галузях туризму. Допоміжний рахунок туризму ДРТ або СРТ зв'язує попит і пропозицію, і його офіційне визначення формулюється так. Це сукупність рахунків і таблиць, яка ґрунтується на методологічних принципах системи національних рахунків і яка представляє різні економічні параметри туризму у взаємопов'язаний спосіб на конкретну дату. Допоміжний рахунок туризму складається з 10 таблиць. В перших 6 таблицях наводяться дані, що характеризують у грошовій формі пропозицію і споживання, які відносяться до туризму. Ще у 4 таблицях відображаються інші економічні та немонетарні показники. Таблиця 1. Споживання, яке відноситься до в'їзного туризму по продуктах і категоріях відвідувачів. Таблиця 2. Споживання, яке відноситься до внутрішнього туризму по продуктах і спеціально відібраних групах відвідувачів, резидентів, витрати відвідувачів на кінцеве споживання в грошовій формі.
Таблиця 3. Споживання, яке відноситься до виїзного туризму по продуктах і категоріях відвідувачів. Тобто це витрати відвідувачів на кінцеве споживання в грошовій формі в чистій вартісній оцінці. Таблиця 4. Це споживання, яке відноситься до туризму всередині країни по продуктах і видах туризму. Таблиця 5. Рахунок виробництва в секторі туризму. Таблиця 6. Внутрішні пропозиція і споживання, які відносяться до туризму всередині країни по продуктах. Таблиця 7. Зайнятість у секторі туризму. Таблиця 8. Валове нагромадження основного капіталу в секторі туризму. Таблиця 9. Колективне туристичне споживання по функціях, продуктах і рівнях органів державного управління. І таблиця 10 – це немонетарні показники, кількість поїздок і кількість проведених ночей по видах туризму та категоріях відвідувачів. Тут таблиця поділяється на 10.1 в'їзний туризм, де визначається кількість поїздок та проведених ночей по видах транспорту, і 10.2 кількість закладів, місткість закладів розміщування по типах засобів розміщування. 10.3 – це кількість закладів за видами діяльності, типовими для туризму і суміжними з туризмом, згрупованих за чисельністю зайнятих. У ДРТ поняття туристичні продукти дещо відрізняються від того, до якого ми звикли. Так, у перших шести таблицях відображені пропозиція та споживання наступних видів туристичних продуктів. Це послуги з тимчасового розміщування, які в свою чергу поділяються на послуги готелів і подібних засобів тимчасового розміщування, послуги з розміщування на період відпустки та іншого тимчасового проживання. Другий вид послуг – це послуги забезпечення стравами та напоями. Третій продукт – це послуги транспорту з перевезення пасажирів, які також діляться на послуги залізничного транспорту, послуги автомобільного транспорту, послуги пасажирського водного транспорту, послуги пасажирського авіаційного транспорту, допоміжні послуги і здачу в оренду транспортного устаткування, технічне обслуговування і поточний ремонт. Далі йде продукт послуги туристичних агентств, туристичних операторів, послуги з бронювання та пов'язані з цим послуги, які діляться на послуги туристичних агентств, послуги туристичних операторів, послуги бронювання та інші пов'язані з цим послуги. Наступний продукт – це послуги музеїв та інших закладів культури. Далі йде продукт послуги у сфері спорту та послуги з організування відпочинку та розваг. І, нарешті, різні туристські послуги, наприклад, фінансові, послуги страхування, інші послуги із здачі в оренду товарів. Друга група туристичних продуктів – це супутні продукти, у тому числі до них відносять торговельні націнки.
а також інші товари та інші послуги. Всі перераховані вище туристичні продукти відносяться до так званих специфічних продуктів. Крім специфічних продуктів, відвідувачі споживають неспецифічні, які поєднують всі інші види туристичних продуктів, що не відносяться до типових. Кожен такий рахунок і кожна таблиця є корисними самі по собі, адже вони є джерелом інформації про важливі аспекти туризму з точки зору пропозиції і попиту. Але справжнім досягненням ДРТ є ув'язання цих аспектів між собою з метою отримання повних достовірних результатів вимірювань внеску туризму в економіку. Конкретніше кажучи, цілі, що передбачені при розробці ДРТ, виходять з вище викладеного і можуть бути коротко характеризовані як забезпечення всебічного вимірювання впливу туризму на економіку з використанням таких макроекономічних показників, як вплив туризму на валовий внутрішній продукт ВВП або валовий регіональний продукт ВРП, виробництво та попит, надання інформації, яка відображає роль туризму як виду діяльності, що створює робочі місця, і характеристика структур виробництва, витрат туристичних галузей. Отримання регіональних оцінок з урахуванням важливості туристичної діяльності для окремих регіонів країни також є завданням ДРТ. Для досягнення зазначених цілей використовуються інструменти, що забезпечують порівняність результатів вимірювань в одній країні з результатами інших країн. Для цього необхідно застосовувати міжнародні методики обчислення допоміжних рахунків, про які ми тут і говоримо. Лише таким чином можна зрозуміти роль країни у світовій індустрії туризму. Актуалізація результатів обчислення допоміжного рахунку досягається за рахунок поєднання результатів обчислення з періодичними ревізіями національних рахунків, що дозволяє отримувати актуальну картину економічного розвитку сектору туризму. Допоміжний рахунок туризму також дозволяє визначити цілу низку макроекономічних агрегованих показників для опису масштабів і економічного значення туризму, зокрема, валову додану вартість, створену безпосередньо в секторі туризму, яка відповідає аналогічному агрегованому показнику як для економіки в цілому, так і для інших видів продуктивної економічної діяльності і, як ви розумієте, представляє інтерес функціональних областей. Також ДРТ дає докладні дані про туристичне споживання, яке представляє собою більш ширшу категорію, пов'язану з діяльністю відвідувачів, як споживачів, а також про те, наскільки це споживання забезпечується вітчизняною пропозицією та імпортом. Докладні рахунки виробництва сектору туризму також відображені в ДРТ, включаючи дані про зайнятість, зв'язок з іншими видами продуктивної економічної діяльності і процесом валового нагромадження основного капіталу.
В таблицях ДРТ ми бачимо також зв'язок між економічними даними і іншою невартісною інформацією про туризм, зокрема число поїздок, тривалість перебування, мету поїздки, види транспорту тощо, що, власне, необхідно для визначення параметрів економічних змінних. До країн не пред'являються будь-які жорсткі вимоги в контексті складання допоміжного рахунку туризму. Тим не менш, заповнення таблиць допоміжного рахунку туризму слід розглядати як важливий крок в рамках зусиль подальшої розробки та інтеграції статистики туризму в національну систему рахунків конкретної країни. Країни, які використовують допоміжний рахунок туризму або включили його в свої системи національних рахунків, вже змогли оцінити роль цього інструменту з точки зору розширення охоплення і підвищення якості статистики туризму, а також його значення для проведення макроекономічного аналізу туризму. Варто відзначити також, що наразі лише 15 країн світу в повному обсязі змогли побудувати допоміжний рахунок туризму. Країною, де допоміжний рахунок вперше був точно побудований відповідно до міжнародної методики, є Канада. Більшість країн або вибудовують лише деякі з таблиць ДРТ, або не мають ресурсів для побудови сателітного рахунку, як це, власне, сталося і з Україною. Це насамперед залежить від того, наскільки система статистики туризму інтегрована до міжнародної статистики. У пострадянському просторі допоміжні рахунки фрагментарно змогли побудувати лише Казахстан і Білорусь.